Міша змащує цепку. Ага. Я собі купив новий парафінчик для цепки, Грасо називається. Ну, мені подобається. Цепка чистенька, нічого не шарудить, все красиво. Проїхали вже скільки днів, кілометрів, бачимо ці гори і не перестаємо дивуватися. Просто затамовують подих, дуже гарно. А ще день обіцяє бути хорошим, тому що в мене почав повертатися тормоз, ручка. Не знаю як, чому. Почала повертатися на своє початкове положення, бо раніше вона люфтила, завісала, не верталась. Я не знаю, що це було. Сама поремонтувалася. Як так? Чому? Магія Карпат. Ну, Міша, ну що це таке?
Це Карпати, чувак! В будь-якому випадку це Карпати! Я не чув, що там говорили, це Карпати.
Сьогодні низько опустилися хмари, і ми вранці прокинулися, бачили, як вони літали вздовж гір. І зараз їдемо, теж бачимо такий туман на горах. Дуже красиво. А ще ми їдемо в хмари. Там ззаді нас нема хмара, ми їдемо там якісь ніби й дощові вони. Тому не виключено, що сьогодні нас ще чекає дощик. А я хочу, щоб він пішов. Прям, ну, бо хочеться, бо це Карпати. Я до нього готовий, я до нього морально налаштовувався, а він у нас був вночі. І то, коли ми ночували в готелі. Тому хочеться зараз. Приїхали глянути на кемпінг, в якому ми б мали по планах ночувати, якби не треба було б заряджатися в готелі. А тут аж красота, друзі, скільки наметів і скільки крутих наметів. Зараз буду ходити, розглядати, може які велотуристи є. Блін, отаким Європа просто кишить. Міша, як тобі?
Гарно?
Правда?
Блін, тут якщо реально, якщо безкоштовно, це вообще кайф.
Без приколів. Наша двіжуха, така наша двіжуха туристична. Зустріли людину, яка тут, певно, головний? Чи як?
Та йо, це як така от дідівська земля, але ми з цього зробили тут кемп біля річки, це село Криворівня, друзі. Річка близько, церква, музеї і культурна така літня столиця України. Так що приїжджайте і та й на хлопці на великах, взагалі їм лайк кладемо і підписочку на їхній канал, і буде все дуже делікатно.
Мені хочеться, щоб такі кемпи розвивалися, тому якщо маєте змогу, заїжджайте, звісно, по маршруту. Супер місце. Ми, до речі, дізналися, тут є розетки, і ми конкретно...
Та і Wi-Fi є, все є.
І Wi-Fi є, все є, і ми конкретно лоханулися, що зняли готеля.
І чан є, так. І ще Діма Комаров до мене приїхав.
<laughs>
Yes, да.
Прикол.
Це сильно.
Да.
Можна вам руку пожати, я буду через одне
Тут
Да.
руку пожати Діму Комарову.
і тут ночував, правда?
Так, ні, він не ночував, він приїхав на Різдво, знімав у нас різдвяний ролик про Криворівня.
Прикольно.
Що вести Криворівня коляда, то побачите мене. До речі, можна в такому, в каравані переночувати теж.
Трейлер.
А, я думав, це люди самі приїхали з таким.
Але ні, це так ми теж придбали, але на наступний рік ми хочемо його вже там зробити і тераску, таку, щоб Наприклад, хтось хоче, не, от приїхали ви, не хочете розкладати, да, щось пішли, просто переночували і дуже якби було дуже прикольно.
Да, без палаток.
Так що ви робите дуже файну справу, катайтеся, показуйте людям, що є такі локації і можна їхати спокійно в Карпати.
Там не то, що навіть літній душ, там і звичайний душ є крутий, і чани є. Приїхав, це коштує 250 гривнів. Ну ви розумієте, що який там готель? Ви якщо маєте екіп хороший, то в наметі можна висипатись краще, ніж в готелях, яких можуть бути неудобні кроваті, яких немає уюта. Ну серйозно. І мужичок дуже позитивний, класний, каже, це ніякий не бізнес, нічого. Це для душі. А ще ми через два рукопотискання з Володимиром Зеленським, з нашим президентом, пожали руку мужику, а він з Комаровим здоровався. А Дімка Комаров з Зеленським, а той з Байденом, а той з Трампом, а той ще з Обамою. <laughs> О, я що, вже вдома? Так швидко? Як так? Як так? Рівне якесь нерівне дуже. Щось помінялось, поки мене не було. Люблю підйоми за те, що після них ідуть спуски. Ненавижу спуски за те, що після них ідуть підйоми. Але не в нашому випадку, ми просто їдемо собі за річкою вниз. Отакі Карпати я люблю. Коли не треба страдати. Їдемо, крутим, дивимося на гори. Що ще треба для щастя? Їду і просто не можу надивитись. Відчуваю величність цього каньйону. 90 градусів просто. Обрив. Ну звідти пригнуть, це все. Це все. Зійшли трішки з траси. Де таке каміння? Блін, отут рафтить на човні. Вжж. Клас. По цих вихрах. Дивіться, який Міша знайшов місцяк. На камішку з видом на каньйон.
Чувак!
Оце фотограф.
Це Україна?
Це Україна. Як воно будь в Карпатах і не скупнуться в одній з таких річок? Ну як? Ну це просрані дні.
Як так?
Просрана відпустка. Як так? Не знаю.
Бля, у нас слово тріпа це як так. Почалось з Франківська.
Носки з Аврори зарішали.
Весь тріп.
Ну що, як в ополоночку, правда, зимою?
Чувак! Це кайф!
<laughs>
Мене течія у нас! Ой, у гори полонина, гори полонина.
Daisy, looking back in time, when can you feel it? Looking to be all in the wrong way. You say it wrong and you believe it.
Нортвейр, ідь нахер. П'ятий раз клеїм. Де п'ятки? Нема п'яток. Що відклеюється воно все? Нашли якийсь комп'ютерний магазин, треба купити карточку SD на GoPro. Ти радий?
Конечно. У нас буде офігенний тріп. Ще останній день завтра. Сьогодні офігенний кемпінг. Завтра офігенний день. Останній. Ну і там буде видно, що з денчик буде робити, як додому добиратися.
Косів.
А там і гори якісь навіть є. Скільки років цьому плакату? Ще коли такі <laughs> телефони були. Це у нас буде Йолаваш. Найбільша оцінка по шаурмі в Косові. 4,7 має Google Maps. Що там?
Fuck, вони дали номерочки, воно запікає, коли буде шаурма готова.
Я взяв класичну, велику, плюс сир, коло 0,5, це все в мене вийшло 138 гривень. Може бути, зараз затестимо. А це все завдяки людям, які нам донатили. Ми їздимо собі, ні в чому собі не відказуємо. Дякую вам. Завдяки вам ми можемо подорожувати та показувати вам це на Ютубі.
Counting down the days until you need me. Please, just love me. I wanna be all that you need.
Хо-хо, водичка.
Please, just need me. And tell me that you never wanna leave.
Це, звісно, не буковель, но теж пойдет.
Треба помитися.
Ні, треба покупатися, чувак. Треба купатися, не мить. Льот?
Кол Палмер.
Ну давай, jump, ось цього камінчика.
Яка тут до твоя глибина? Маленька? Не вийде джамп.
Щупачком.
Я пачком теж не вийде. Я носа тішу.
Та ти знаєш поверху. <laughs> Та ти хотів, щоб я тебе зняв.
Давай ти пригнеш. Давай пригай, жаба Клава. Жаба Клава. Какашка. Ой, блін. Достатньо? <laughs> Знаєш, це кайфово.
Ігор Овсій. Він професіональний плавець.
Ігор Овсій, дякую за GoPro, я її не утоплю, обіцяю.
Давай я тебе познімаю.
Ой, я тут не стою даже.
Я не достав.
Правда? Ми знайшли місцяк, передягаємося, їдемо в магазин, сушимося і готуємо щось круте. По картах знайшли АТБ, але ось воно. А взагалі Коломия красиве, красиве таке містечко. Ми повернулися сюди до річки. Тече гарна річка, люди грають в волейбол, ну вони скоро підуть. Ось таке місце для вогню буде. Угу. Міша спалив всі чеки, які у нас були на рожах, нічого не вийшло. Зараз будемо готувати щось неймовірно смачне, атмосферне. І те, що кожен з вас може приготувати на природі, повторити за нами. Ми взяли крильця, ми на грилю зараз ми купили вже замариновані крильця, які ми зараз зажаримо. До крильців у нас буде картопля у фользі, але не просто картопля, яку ми розріжемо і між ними покладемо ковбасу, сир, замаринуємо її, посипемо спеції, ми накупили багато. І з крилишками, і з соусами, з хлібчиком у нас є багато соусів. Воно це все Улетить класно, під квас на березі річки. Все шикарно, правда?
Це кайф. Блін, дров знайшов, там реально там багато дров.
Кайф. Що ти хочеш підпалити, якщо в тебе дрова під соломою?
Ні, чувак.
Все, нічого.
Солома мокра, бо вона біля річки. А чую, як солома не горить, чувак.
То що? Все там горить. Що з тої сторони підпали? А. Хочу показати, як ми зробили. У нас десь тут по периметру розвалена картошка, тут у нас печеться курка. І ми отут палимо багаття для того, щоб підтримувати там жар. Є такий коридорчик, з якою ми його підсовуємо сюди під курку. Зараз бачимо, вдалині поставили намета. Дощу в нас немає, грома не чутно, але видно, як блискає. І вночі у нас, походу, що буде лівняк. Міша, як це? Карпати, тріп Карпатами без дощу. Ну, та не може так бути.
Завтра цілий день дощ.
Ну не да?
Ну, я дивився ще як тоді. В суботу цілий день дощ.
О, кайф.
Ну кайф, останній день вже пофіг.
Зараз ми вже в наметі, в нас іде дуже сильний дощ, і він не буде переставати капати всю ніч. <laughs> Тому ми просто змирюємося з тим, що завтра у нас все буде мокре. Але завтра нам треба доїхати до Івано-Франківська, де ми вже сядемо на електрон і поїдемо у Львів, зі Львова якось добиратися потім до Рівне. Ну що, ми зараз ідемо, як професійні якісь сапери.
17.
Ідемо сапать, наділи свої гідрокостюми, зараз люди будуть думати, що ми якісь профіки, понімаєш?
Ти дивись, блін, я акула.
Ой, яка там течія, я зараз по ній буду гребсти. Щось робимо, якось підставити айфон. Ми погнали, водичка, звісно, холодненька, тим більше вранці. <gasps> Чувак, вона льодяна! Давай відштовхуйся, відштовхуйся. Оп, все, зараз попливеш, давай. Потренувались ми на цьому порозі, пішли отуди на мощніший, проплили там по течії, далі вийшли, пішочком пройшли сюди і я вже тут. Цікавий факт, що тут в Карпатах, Прикарпатті немає зовсім комарів. Ми навіть і пшикалку з собою не брали. Це не заслуга вогню, диму, ні, їх просто апріорі нема. І кліщів, кліща я жодного не побачив. Тому в Карпати ці всі засоби Противокомарні мене не брать. А, блін, а Волинь? О, були ми на Волині останній тріп, там просто жесть. Вони там не допомагали, ті засоби. <laughs> Теж можна не брати. Я шутив, що ми вийдемо 12, а тепер це не шутки. Зараз час дня.
Кайф. Ми знову поплавали.
Ми ще на коло заїдемо. Кинули мокрі речі сушитися.
Мені треба в Аврору, чувак.
Най сушиться, наш тобі Аврору.
Ізолента.
О,
Шнур для пауербанку.
I'm seeing you operate. I'm seeing you seeing me too. And I like all the ways you shake, and I can relate to the ways you move.
Час 20. Поїзд відправляється о 5 до Франківська 60 км. Побачимо, чи встигнемо. 60 км за 3,5 години, в принципі, реально. Але не з байкпакінгом, не в турінгу. Не треба було те плавання, воно було лишнє. Ще й хмарно, темно, попадемо під дощ.
So come on into my habitat, or we can meet up anywhere you choose. Anytime we can interact, I'll be down with that to connect to you.
Їхали дуже довгий час по сухому асфальту. Зараз виїхали, почався мокрий. Ми наздоганяємо дощову хмару. Ми їдемо просто в дощ. Добре, що хоч траса хороша і можна нормально їхати.
We got a good. We got a good, good, good connection.
Поки нас проносить, але думаю, ненадовго. Бо зліва вже зажимає дощ. Справа вообще жесть. Отам нема. Заїхали в Івано-Франківський район. Тулим проти вітру. А-а-а! Лишилось 2 години, 10 хвилин і 32 км їзди.
You move so genuine, true love, no ballyhoo. And I'm keeping an open line to connect the dots from me to you. You got me under your fingertips, and you can have me any way you choose. And you got what I can't resist, and I'm into this to get close to you. We got
15:46 в'їхали у Франківськ, але зараз ще по світофорам пробиратися до вокзала.
all I want is keep you close with good connection.
Я забув ножа.
Чувак.
Знаєш де?
Біля кастрика.
В Коломиї, да.
Я бачив, я думав, ти забереш його.
Вертаємося.
Львів нас теж зустрічає дощем. Я так подивився по Вінтускай, то зараз вся Україна західна дощить. Тому, ну, такий добре, що це сталося в кінці тріпу, а не посеред тріпу. Я не знаю, ну дуже некомфортно було б потім злазити в ці мокрі палатки. Зараз ми у Львові знімаємо готеля, тому що вже 8 година і ніяких електричок мені в Рівне немає. А є завтра на 9:30 ранку. Придеться от заночувати і вже вранці йти на електрон в Рівне. Щось прям нічний Львів мені дуже нічний, тут нічого взагалі не світиться.
Світло дороге. Ти бачиш, скільки воно коштує зараз?
В Рівному вулиці такі гарні, знаєш.
Рівному гроші є. Рівному гроші є.
А тут Львів, я очікував ще лучше. Світло трамвая, все. Ну просто ну, темінь. Мене харить, що я йду по Львові і чую кожну російську. Кожна людина.
Прислухайся.
Я сьогодні була.
Прислухайся.
Українська. Гарно. Спускаємося десь під земелля. Це копальня кави?
Да.
Каву добувають, кава росте. Кава — це каміння? Кава?
Це...
Да, подожди.
Вон. Карта.
Щось ця GoPro дуже не любить Львів, вона щось вирубається. Типа, різко з 30% заряду стає 0. На ній, типа, заряд є, але вона каже: ні-ні-ні, нічого нема, не знімати не можу.
Алло, Байден. Що за фігня? Що всі говорять на російській мові? English on English. Or why all people speak Russian in Lviv? What the fuck?
Because понаїхало.
Понаехало все. Решай situation.
Ходимо, коротше, ну, по нам видно, що ми велотуристи, ні? Міша з Майамі приїхав. З готелями біда. Ми в поїзді були, ми знайшли готель один на букінгу. Крутий варіантик. Я хотів забронювати, але через те, що це поїзд, коротше, не було інтернету. Я взагалі, я там наклацав бронювати, бронювати, воно не бронювало. Потім ми виходимо з електрички, дивимось на букінгу, а того готелю вже нема. Ми щось там давай шукати, не знайшли. Дивимось інші варіанти. Тут варіантів ніхіра нема. Є готелі взагалі за містом. Взагалі не було де стати. Всі готелі розкупили, а все чому? Нам тут ця з ресепшена жіночка сказала, що сьогодні якийсь там фест. А що за фест? Де той фест? Все розкуплялося просто за хвилини. І ми забронювали два останні ліжка в хостелі. 280 гривень за ліжко. Зі спільним душем, туалетом, кухнею. <laughs> Там чуваки живуть, кажуть, ну півроку у нас там чувак живе, який я знаю, в кімнаті буде. <laughs> Я тако порахував, 280 гривень, це за місяць виходить 8600. В центрі Львова. <laughs> Знімай собі житло. Прикольно.
Ну, тільки сусіди по кімнаті міняються часто.
<laughs> Да. Короче, нам дали візиточку, дали в стрип-клуб. Міша, сходим?
А то мені дали, мені 18, а тобі не можна. Чувак, шаурма. 250 гривень.
До хера.
Як ліжко наше.
Як в Буковелі.
Нема тут тебе, чувак.
Як нема тебе? Мені треба АТБ на площі ринок.
Знаєш, які май щось дорого.
Дорого. В АТБ по 22.
По 7. 7,90.
Отаке по 22.
А.
Отака.
Така 26. Прийнято рішення сходити в сімку. Я сьогодні прифігів, мені Міша сказав, що сімок в Києві нема. А я реально забив, нема. Тільки на Західній Україні вони є. Карпати, Львів, Рівне, Луцьк. Там їх купа. А в Києві нема. Ого. Як ви живете? Моя думка про хостел, я тако там сьогодні побув. Більш ніколи. Ну, та це жесть. Ні, воно не сподобалось мені. Був би готель, зняли би готель. Готеля не було, прийшлось знімати хостел, і хостел говно. <laughs> Це як плацкарт, тільки здання. Ну, велики дозволили, до речі, там в якомусь чердачку. Не чердак, коротше, знизу якісь там ничка в них є. Почався хорошенький такий дощ. А холодно! Конкретно холодно. Це вже по-нашому. Взяли ще, що там, ковбаска і ще думаю, ще що брати.
Ковбаску варену.
Хочу хот-дога або... Хочу хот-дог. Центр Львова обходьте стороною, далекою стороною. Тому що тут, по-перше, багато туристів, дуже багато людей, а це завжди некрасиво. А ще тут багато неблагополучних людей. Якісь хворі, якісь колоті.
Чувак. Чувак, може то ми просто з Карпат приїхали, там де вообще людей майже не було, і нам тут піздець некомфортно.
Там, де вуйки, а тут вже не вуйки. Тут вже хто?
Та, тут пани, можу сміло сказати, мені більше подобається Київ, ніж Львів. Тут дуже багато екшена на квадратний сантиметр. В Києві там більше простору, а тут тебе ще можуть ТЦКшники там забрати бусик, а там такого менше. Ні, я не кажу, що в Києві нема бомжів, там оцих кадрів всяких є, але їх там просто.
Набагато-набагато менше.
Та, там просто більше місця, щоб їх не було. Ти от хочеш сказати, що зараз вон такий Львів поганий. Там гарно, тут погано. Чувак, ти в Нью-Йорку був?
О, отут уютненько, тут класно, гарно. Ми купили кавун.
Ні.
Шучу, це не наш.
Оце студентська перекуска.
Приїхали на локацію підзняти кінець і знайшли оцей фест, де він був. Це парк Івана Франка. От і підійшов до кінця цей trip. The best trip ever. Найкраща велоподорож, яка у нас була за все життя, за моє. Ти що, the best trip ever чи ні?
The best trip ever.
Треба закінчувати так, як все починалося. Познайомилися ми з Мішею, вирішили там, почали нас йти розмови про trip. Я йому кажу там, скинь на свій байкпакінг, який в тебе є. Він мені скидає ось це, без спальника. Ця сумка, ця сумка, ця сумка. Кінець. Я думаю, ну все, він не поїде в trip, не поїде в велоподорож.
А він поїхав. А ти поїхав.
Я поїхав, що мені? А що мені треба для життя? У мене все денчик повіз.
Він в срочному порядку купив спальник, купив матрас. Ну, це було ще перед тріпом по Волині, але навіть досі я захоплююся цією самовідданістю, цим бажанням.
Та ну якби не ти, я б того не купив. Ти такий кажеш, ну бери он цей каремат за 100 гривень. Думаю, який каремат? А от цей, що плавать, надувний матрас, думаю. Що? Точно, реально. Спальник теж ти не йшов, кажу. Бери отам на вулиці якийсь там літній спальник.
Ну, це доводить ще раз, що подорожувати може кожен з вас, з будь-яким велосипедом, з будь-яким екіпом, головне бажання. Просто віднайдіть собі ту іскру, те бажання і їдьте, кайфуйте від життя, як та жіночка, яку ми зустріли десь на перевалі, на висоті 1 кілометр. Вона не париться. Вона поїхала на 10 днів.
Вона каже, в неї відпустка, вона поїхала подорожувати.
Подорожує.
Прив'язала все на скотч, каже, а що ще треба? Взяла рюкзачок з гідратором, бо дуже любить пити воду.
Їдьте, кайфуйте від цього життя, тому що сидячи вдома, сидячи десь там на роботах, ви не зможете відчути те, що ми не зможете віднайти цей experience десь інакше, ніж в подорож. Подорож вас перезагружає, подорож дарує незабутні емоції, які ви запам'ятаєте на все життя. І десь будете згадувати, коли, ну, вам вже буде скільки там, 60 років, ви так і не побачили світ.
Да.
Далі свого двора.
Крутіть.
Навіть не велосипед, а просто їдьте якимись автобусами ці Карпати.
Виходьте з дому, виходьте.
Виходьте з зони комфорту.
Да.
О, це супер важливо. Дякую Ігору Овсію за те, що надав мені камеру, GoPro.
Та подарував на цей тріп.
Також дякую нашим підписникам, які нам на протязі цього тріпу донатили. Ми без вас не вижили, не поїли би шавуху, їли би мівіну. Ви нас мотивуєте ще далі подорожувати, тому що ці подорожі, ну, б'ють по карману, на них треба там підзбирувати трохи.
Да, бо ми ще студенти, ми такі.
<laughs> Ми ще студенти, хоч і маємо якісь роботи.
Ми тільки на мотивації <laughs> крутим педалі.
Хочеться робити ще, ще і ще. І будуть подорожі ще цього року, будуть. Я поїду в тріп по Житомирщині. Ти поїдеш?
Житомир?
Да. По Житомирській області.
Побачимо.
Ха. Не люблю цю фразу.
Я теж не люблю. А якщо ви захочете в коментах, щоб більше Міші, о, точно. Пишіть в коментах, Мішу в Житомир. Я, якщо ви попросите, я, звісно, поїду.
Від вас лайк, підписка, коментар. Ви все знаєте. А ми будемо робити далі, далі, більше, більше і грандіозніше.
І канал перейменуємо.
Якщо ти будеш другим учасником, просто, Льох, перейменовуємо.
Чувак, я на МТБ.
Ми тобі купимо циклони.
Ну, якщо тільки 25-го року, чувак.
<laughs>
Дай Боже вам здоров'я і хорошого настрою.
Подорожуйте, щасливих, гарних вам подорожей і всім пока.